Який ми будемо розглядати останнім питанням і в зв'язку з впровадженням і набранням законної сили Закону України про адміністративну процедуру, що стосується відповідності до його вимог, теж вносяться зміни. Це стосується порядку звернення, оскарження і, будемо так казати, пропозицій виконавчим комітетом, наразі це сесією, то які обов'язкові мають бути реквізити при прийнятті рішень у відповідності до Закону України про адміністративну процедуру. От ці зміни пропонуються до розгляду і затвердження. Прошу підтримати. Які будуть питання, доповнення?
Ставте на голосування.
Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування проєкт номер 1111. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання 1112. Про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Даний проект рішення розглядався на бюджетній комісії, був підтриманий. З плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів забрали розгляд місцевих податків і зборів, так як ми в цьому році не розглядаємо, і змінили назву проекту в пункті 1 про затвердження порядку встановлення плати за тимчасове користування місцями розташування рекламних засобів, що перебувають в комунальній власності Станишівської сільської ради. Все інше без змін.
Нема питань, пропозицій до доповідача?
Ні. Ні.
Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер 1112. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання 1113. Про затвердження порядку встановлення плати за тимчасове користування місцями розташування рекламних засобів, що перебувають у комунальній власності Станишівської сільської ради. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть питання до доповідача?
Хай щось скаже.
Я так відчув очима, своїм зором відчув зір депутата Кузьменка. Бажання, щоб Олена Олегівна забалакала.
Вахтангова нас смущає, ми дивимося туди.
Відповідно до методики затвердження проєкту регуляторного акта, Державна регуляторна служба України опрацювала та надала пропозиції щодо удосконалення проєкту рішення Станишівської сільської ради про затвердження порядку визначення розміру плати за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів, що перебуває в комунальній власності Станишівської сільської ради, та аналізу регуляторного впливу цього проєкту. Пропозиції Державної регуляторної служби враховані, проєкт рішення готовий до розгляду І сам проект рішення регулює порядок встановлення плати за тимчасове користування місцями розташування рекламних засобів, що перебувають у комунальній власності та надаються розповсюджувачем зовнішньої реклами. Плата за місяць 2% від мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр на всі види рекламних засобів.
Щось коротке таке.
Які ще є питання доповнення? Щось зрозуміли, але ж ви зорово сприймали, я так розумію.
Дякую. Коротке якесь рішення, можна було довше зробити.
Так, коротке, так. Найкоротше, будемо так казати. Які є питання ще, пропозиції до доповідача, до проєкту рішення?
Давайте голосування. Юрій Вікторович, говоримо.
Якщо немає інших доповнень, тоді ставлю на голосування проєкт номер 1113. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно, Сироватський вже голосував, так я зрозумів?